Passat NMS з двигуном 1.8 з ремонтом на 90 тисяч гривень. Ось у нас повністю розібраний механізм ГРМ. В мене в руках розподільчий вал новий, який коштує 30 тисяч гривень. У клієнта був сторонній шум з двигуна. Ось такий звук у нас є на новому розпредвалі, але він ще не накачаний маслом. А якщо взяти в руки старий, то тут звук буде набагато голоснішим. Сторонній звук, який турбував клієнта, був у нас саме з приводу ГРМ, і це був у нас розподільчий вал. Також по автомобілю міняємо передній стабілізатор в зборі, дві опори двигуна, збираємо цей автомобіль і будемо віддавати власнику. Пробіг у нас на машині 162 тисячі кілометрів. Машина у нас 13-го року. Виконуємо весь цей ремонт, клієнт потім буде їздити і сторонній шум з двигуна його турбувати не буде. Стабілізатор, який скрипить, також його турбувати не буде. Але ціна такого ремонту, на жаль, вартує грошей – 90 тисяч гривень.